Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти. Сьогодні на огляді порівняння три моделі від компанії ACE в 72 масштабі. Узагальнено можна сказати, що це бронетехніка сухопутних сил Збройних сил України. Якщо так сказати художньо, можна сказати, що це бойові колісниці сучасних козаків, героїв, що боронять Україну від московитів. І так, маємо три моделі. Одна модель БМП і дві моделі БТР. Можна сказати, що це техніка, яка дісталась спадщину від Радянського Союзу. Так, стосовно БМП можна сказати так, але БТР 3E1 та БТР 3RK це вже, можна сказати, розробки сучасної України. В порівнянні, наприклад, між, якщо не брати до уваги цей такий специфічний протитанковий БТР, БТР 3E1 та БМП-2D, хоч і відрізняються, навіть називаються по-різному, але в принципі вони між собою плюс-мінус десь рівні. Так, особливо я не експерт в темі сучасної бронетехніки, але на перший погляд обидві машини використовуються для транспортування та вогневої підтримки піхоти. Обидві машини мають 30-мм гармату зі спареним кулеметом. На БМП встановлений один протитанковий ракетний комплекс, на БТРі 2. До речі, тут встановлений бойовий модуль «Штурм» з 30-мм гарматою та двома протитанковими ракетними комплексами «Бар'єр». Це так, до справки. Так, що ж, пропоную подивитися, що ж в коробці, і порівняти між собою моделі. І якщо розглядати ці моделі між собою по схожості, я їх купив за однакову вартість, приблизно трошки більше $10, тому давайте ж подивимось при однаковому бюджеті, яку модель краще купити і яку буде цікавіше збирати. Почнемо з моделі БМП-2D. Так, можна було ще додати, що ці всі одиниці бронетехніки вміють плавати, але стосовно модифікації 2D я не впевнений. Одну з модифікацій БМП-2 настільки посилили бронею, що вона втратила можливість плавати. Плюс версія 2D вона була розроблена, наскільки мені відомо, спеціально під афганську кампанію Радянського Союзу. І так, маємо сливники в зіп-пакеті, інструкцію та пакетик з фототравленням та декалями. Так, подивимось спочатку на інструкцію. Такий дуже маленький аркуш. На першому розвороті маємо Дублювання чорно-білої картинки з боксарту, схему ливників, деталі, що використовуються та не використовуються, власне інструкція по будівництву. Деталей тут немало, проте виробник скомпонував все це на двох таких рисунках. Перший – це вид знизу, збірка ходової, другий – це, власне, побудова самого корпуса, а також встановлення на нього різних дрібниць та інструменту. На мою думку, не дуже зручно, тому що дуже велика кількість деталей, як ми бачимо, і не по всім зрозуміло, що куди ставиться. Особливо деталі з фототравлення, тому не тільки новачкам, але й досвідченим моделістам, можливо, принесе трошки таких ось незрозумілих моментів. Я, до речі, вже збирав БТР 3RK, також не досить була зрозуміла інструкція, тому часто дивився на фотографії прототипу, щоб зрозуміти, як встановлюється і де знаходиться та чи інша деталь. Так, на останній сторінці маємо схеми фарбування. Всі чотири схеми – це підфарбування БМП для радянської армії, тому їх можна відкласти для історії, якщо ви не хочете будувати щось з цього історичного проміжку. Принаймні, я хочу побудувати модель під сучасні Збройні Сили України, можливо, це навіть буде БМП в піксельному камуфляжі. І так, розглянемо ливники. Ливник А, на ньому знаходяться деталі корпусу, верхня частина корпусу, башта та екрани навколо гусениць. Здається, ця деталь не використовується, якщо поглянути на схему. Так, деталі закреслені, тому це, можливо, під якусь іншу модифікацію. Так, стосовно лиття. Лиття непогане, пролиті всі дрібні елементи, лючки, триплекси, решітка. Тобто, якщо не запороти модель фарбуванням, має вийти достатньо непоганий результат. Ливник Б, нижня частина корпусу, бічні стінки корпусу ванни, задня стінка з люками для піхоти, а також різні дрібниці у вигляді інструменту, різних гаків, а також деталей, схожих на фари. Ливник з ходовою. Маємо основні опорні катки 12 штук, а також приводні зірочки та ленивці. Лиття також непогане, проте моє зауваження, що елементи, що живлять зірочки, виконані не досить зручно, вони йдуть в основу, а самі виступаючі елементи зірочки навколо самих цих живильних елементів, тому коли будете зрізати, є ймовірність, що можна пошкодити саму структуру цієї зірки, тому будьте уважні та обережні, не поспішайте в побудові.
Так, останній пластиковий ливник С. На ньому знаходяться різні елементи озброєння, так як от бачимо гармату, ракетний комплекс, гранатомети для поставки димової завіси, а також різні елементи, що встановлюються на корпус, такі як інструмент та трос для буксирування даної одиниці техніки. Так, вінілові траки. В цілому лиття непогано. Видно і малюнок, і з тильної сторони непогано пролиті всі елементи. Про те, що можу сказати, із незручного дуже багато стиків з, скажімо так, сливниковою рамкою. Буде незручно відділяти, і також можна при такій великій кількості ріжучих операцій пошкодити саму стрічку. Тому будьте уважні та обережні. Так, переходимо до останніх елементів моделі в зіп-пакеті з картонкою. Для того, щоб під час транспортування не пошкодити, знаходиться великий ливник з, точніше не ливник, а рамка з фототравленням. Маємо різні екрани, елементи під кріплення, скоріше за все, основи під ці гранатомети, а також елементи обвісу. На завершення подивимось на декаль. В принципі, тут все під радянські схеми фарбування, тому можна відкласти на майбутнє і використати, наприклад, цифри або ще якісь інші елементи з цієї декалі в подальших моделях. Так, розглянули модель БТРу. Тепер пропоную плавно переходити до огляду моделі БМП, точніше БТР. Так, БТР 3E1. Так, модель цікава. Пакет з фототравленнями та декалями піксельного камуфляжу, а також резинові елементи коліс, інструкція і ливники в зіп-пакеті.
В моделі маємо більшу кількість ливників. Як бачимо, аркуш з інструкцією також набагато більший. Перша сторінка у нас це схема з рамками ливниковими, а також інструкція з побудови. Побудова БТРу починається з ходової, велика кількість рычагів, амортизаторів, а також приводних елементів, такі як вали на кожне з коліс, так як БТР має колісну формулу 8х8. Далі продовження — це будівництво корпусу. Багато елементів на нижню частину та верхню частину, тому треба уважно слідкувати за тим, як стикуєте деталі, щоб в подальшому не було різних проблем з зайвими зазорами. Далі схема по встановленню різного навісного обладнання, ручок, фар, елементів вихлопної системи та елементів освітлення, таких як фар. Далі будується бойовий модуль. В принципі, між двома моделями БТР 3RK і даною, власне, різниця тільки в бойовому модулі, тому взагалом сам БТР будується однаково, різниця буде тільки в його озброєнні. Завершальна частина — встановлення коліс та бойового модуля. Маємо схему фарбування, в принципі, нічого по ній не зрозуміло. Пропонують БТР 3E1 під сили АТО 2015 року в одному кольорі або в кольорі з піксельним камуфляжем. Проте не вказано, де і як наносити піксельний камуфляж. Коли дійду до огляду декалів, внесу свої зауваження. Так, що ж, почнемо розгляд ливників. Перший ливник з елементами корпусу. Маємо верхню частину корпусу БТРу. Вона поділяється на декілька елементів, і з нюансів по встановленню немає ніяких направляючих та посадкових місць. Тобто все робиться, як то кажуть, на глаз, і якщо помилитесь, то результат, власне, і вийде таким, як вийде. Далі розглянемо ливник з нижньою частиною корпусу. Також, як бачите, багато деталей. Сама підлога, елементи під, скажімо так, колісні арки, носова та задня частини.
Так, стосовно стикування, також ніяких направляючих та пазів немає, тому дуже уважно дивіться, як встановлюєте деталі. І краще будувати це все одразу. Якщо будете будувати це поступово, збираючи там спочатку нижню, потім верхню частину, можна прийти до того, що в результаті деталі не будуть стикуватись між собою. Так, ливник, на якому знаходяться елементи ходової. Тут маємо і елементи коліс, елементи приводів, елементи підвіски. Цікавий ливник, і, на мою думку, якщо обирати між моделлю БМП та БТР за однакову вартість, БТР виграє за рахунок цікавої підвіски. Елементи навісного обладнання та озброєння. Щодо якості лиття, якість лиття непогана, як можемо подивитися, навіть там в нижній частині корпусу непогано пролитий водозабір під водомет. І, в принципі, всі інші елементи, такі як, наприклад, там завіси на різні лючки, також виконані достатньо непогано. Ливник з деталями під бойовий модуль. На мою думку, виконано непогано і цікаво. І, власне, лючки на кришу БТРу виконані на окремому ливнику. Давайте ж подивимось, що є в вкладеному зіп-пакеті. Це є і колеса гумові з непогано пропрацьованим малюнком протектора. До речі, також відсутній облой по центру, що досить непогано, як навіть для такого масштабу. Далі маємо малюнок піксельного камуфляжу на декалі. Так, стосовно того, що я казав по схемі фарбування, в наборі не представлено, як наносити і куди дані пікселі, тому дивіться на фотографії реальних прототипів і дивіться, як ці малюнки будуть встановлюватись на сам корпус, щоб декальки не налазили на якісь там інструменти, виступаючі елементи, можливо, навіть на ручки. Щоб собі трошки спростити роботу, розміщайте їх так, щоб вони вільно лягали на відкритій поверхні. Так, декаль з номером борту, а також з написом на, скоріше за все, на тайландській мові, так як даний експортний варіант продавався до Таїланду, королівської армії Таїланду. Так, і фототравлення.
Його тут набагато менше, ніж в наборі з БМП, але воно присутнє і покращить роботу. Огляд БТРу 3RK окремо проводити не буду, вони повністю ідентичні з 3E1. Окремо є огляд на каналі моєму другому Military Model. Якщо захочете подивитись, на нього буде окреме посилання. Так, щодо порівняння моделей, вартість, як я і казав, в них, ну, принаймні там, де я купував, вийшла однаковою. По кількості деталей, як бачите, набор з БТРом набагато цікавіший, але давайте подивимось, що ж матимемо на виході. Моделі плюс-мінус однакові, проте, як бачите, БТР виграє по довжині, по висоті, більша кількість деталей і із нюансів вже мінусів, що корпус поділений на більшу кількість елементів. Це трошки внесе труднощі в саму побудову. Плюс у БТР велика кількість пластикових деталей, складна підвіска, з якою треба буде також пропрацювати, і є свої нюанси. У БТР також багато різного навісного обладнання. По БМП підвіска достатньо проста, вона вже одразу відлита на бічних стінках ванни корпусу, скажімо так, і в принципі всі нерівності встановлення можуть бути перекриті встановленням гусениць. Також по нюансам будівництва менша кількість деталей у БМП більше у БТР. Проте у БТР велика кількість лючків, які можна зробити відкритими і якось покращити, допрацювати модель. Це, на мою думку, також плюс. В принципі, вибір моделі, що будувати за вами. Якщо є побажання побачити ту чи іншу модель в роботі, як воно буде будуватись, якщо якісь запитання по встановленню деталей, пишіть це в коментарях. В найближчих відео обов'язково це все розгляну. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте Збройним силам та Україні. Слава Україні! До нових зустрічей і бувайте!